Арахна, грецький міф. Викладено за поемою Овідія «Метаморфози». На всю Лідію славилась Арахна своїм мистецтвом. Часто збиралися німфи зі схилів Теемолу і з берегів золотоносного Пактолу милуватися її роботою. Арахна пряла з ниток, подібних туману, тканини, прозорі, як повітря. Пишалась вона, що немає їй рівної в світі в умінні ткати. Якось вигукнула вона. Нехай приходить сама Афіна Паллада змагатися зі мною. Хай переможе вона мене, не боюсь я цього. А й от, прибравши вигляду сивої, згорбленої бабусі, яка спиралася на палицю, стала перед Арахною богиня Афіна і сказала їй. Хи саме зло несе з собою, Арахно, старість, роки несуть з собою досвід. Послухай моєї поради, прагни перевершити лише смертних у своєму мистецтві. Хи викликай богиню на змагання. Смиренно благай її простити тобі за гордовиті слова. Благаючих прощає богиня. Арахна випустила з рук тонку пряжу, гнівом спалахнули її очі. Впевнена у своєму мистецтві, сміливо відповіла вона. Ти нерозумна, стара. Старість позбавила тебе розуму. Повчай так своїх невісток і дочок, а мені дай спокій. Я зумію й сама дати собі раду. Що я сказала, так хай і буде. Чому ж не йде Афіна, чого не хоче вона змагатися зі мною? Я тут, Арахно. Вигукнула богиня, набравши свого справжнього вигляду. Німфи і лідійські жінки низько схилилися перед улюбленою дочкою Зевеса і славили її. Одна лише Арахна мовчала. Подібно до того, як червоною загравою займається рано вранці небосхил, коли злітає в небо на своїх блискучих крилах рожевоперста зоря Еос, так спалахнуло гнівом обличчя Афіни. Стоїть на своєму Арахна, як і раніше, палко бажає вона змагатися з Афіною. Вона не перечуває, що загрожує їй швидка загибель. Почалося змагання. Велика богиня Афіна виткала на своєму покривалі посередині величний афінський акрополь, а на ньому зобразила свою суперечку з Посейдоном за владу над Аттікою. Дванадцять світлих богів Олімпу, а серед них батько її, Зевес Громовержець, сидять як судді в цій суперечці. Підняв землетрясець Посейдон свій тризубець, ударив ним об скелю, і ринуло солоне джерело з безплідної скелі. А Афіна в шоломі, з щитом і в егіді потрясла своїм списом і глибоко встромила його в землю.
Трьох землі виросла священна олива. Боги присудили перемогу Афіні, визнавши її дар Аттіці за більш цінний. По кутах зобразила богиня, як карають боги людей за непокірність, а навколо виткала вінок з листя оливи. Арахна ж зобразила на своєму покривалі багато сцен із життя богів, у яких боги виявляють себе слабкими, з людськими пристрастями. Навколо ж виткала Арахна вінок із квітів, перевитих плющем. Найвищої досконалості була робота Арахни, вона не поступалася в красі роботі Афіни, але в зображеннях її було видно неповагу до богів, навіть презирство. Страшенно розгнівалася Афіна, вона розірвала роботу Арахни і вдарила її човником. Арахна не знесла ганьби, вона сукала вірьовку, зробила петлю і повісилась. Афіна звільнила з петлі Арахну і сказала їй: «Живи, непокірна, але ти вічно висітимеш і вічно ткатимеш, і буде тривати ця кара і в твоїх нащадках». Афіна окропила Арахну соком чарівного зілля, і зараз же тіло її стислося, густе волосся впало з голови, і обернулась вона на павука. Три того часу висить павук Арахна в своїй павутині і вічно тече її, як ткала за життя.